Радіус кривизни. Отже, нехай у нас є якась крива, і в точці, наприклад, х0 дорівнює мінус 0,3 ми маємо знайти радіус кривизни. Тобто уявити собі, що ось тутечки, на цьому дуже маленькому, нескінченно маленькому проміжку, наша пряма, наша крива є дугою кола певного радіусу, нам треба цей радіус знайти, а коло вписати. Найперша думка – це те, що центр нашого кола мав би лежати на перпендикулярі до дотичної, проведеної через цю точку до нашого графіка. Тому спробуємо зараз провести дотичну. Якось ось таким чином мінус y, f' від x нульового x нульове та плюс f від x нульового дорівнює 0. Дотична готова. Ну, тепер, відповідно, проведемо перпендикуляр до цієї дотичної. Коефіцієнти поміняємо місцями, знак змінимо. F' від x нульового y відняти x нульове і відняти f' від x нульового f від x нульового. Добре, на цьому якби все просто. А далі яка є ідея? Якщо ось тут ми уявляємо дуже якусь малу ділянку кривої, як дугу певного радіусу, то відступивши, наприклад, вправо по кривій на певну відстань і провівши через цю точку такий самий перпендикуляр, ми маємо отримати точку перетину двох прямих, що і буде центром нашого кола. Продемонструємо це на певному малому значенні кроку. Приймемо А за 1 соту.
Отже, ми отримали точку з певними координатами. Чим менше а, тим ближча координата нашої точки до того значення, яке ми шукаємо. Тож будемо його шукати. І якщо ми шукаємо точку перетину двох прямих, це означає, що рівняння першої прямої і рівняння другої прямої перебувають у системі. Тобто ми можемо перше рівняння помножити на мінус 1 і додати до другого рівняння. В такому разі х скоротиться, y одразу винесу за дужки, мінус х нульове скорочується, і знову ж таки мінус одразу ж винісши за дужки, отримую наступне рівняння. Далі, користуючись тим, що а у нас буде нескінченно малим, тобто воно буде наближатися до нуля, але нулем не стане, я можу ліву і праву частину нашого рівняння поділити на а. І знову ж таки, скориставшись тим, що а це нескінченна мала величина, я можу за означенням похідної перейти до похідної. Очевидно, що перед y друга похідна нашої функції в точці x0. Питання, однак, в тому, що робити за цим дробом. Для більшої зручності я введу функцію g від x, яку визначу як похідну від функції f, помножену на саму цю функцію. В такому разі, очевидно, що наш дріб, за умови, що а наближається до нуля, це перша похідна функції g в точці x0. Все, більше нам наше а не потрібно. Попереношу все в праву частину. G' від x нульового плюс 1. І тепер похідну функції g я знайду за формулою похідної добутку.
Похідна від першої функції помножити на другу функцію, додати похідну від другої функції, помножити на першу функцію, тобто ще раз помножити на f' від x0. Ось що ми маємо. Якщо ми хочемо знайти ординату, то ми маємо поділити ліву і праву частину на другу похідну нашої функції в точці x0. Для нас це означатиме, що якщо наше коло, наш радіус кривизни дійсно існуватиме, то він існуватиме точно на точці перегину. Якщо придивитися до кривої, то в точці перегину вона нагадує скоріше не дугу кола, а саме пряму лінію. І отриману ординату я назву y1. Для того, щоб знайти абсцису центру нашого кола, перше рівняння я підставляю значення y1. Заношу першу похідну у чисельник дробу, третій степінь, 1 помножити на першу похідну, а далі ліву і праву частину нашого рівняння множу на другу похідну, таким чином позбуваючись від дробу. Подібні члени скорочуються, переношу все в праву частину, друга похідна від х нульового помножена на х нульове, відняти куб першої похідної і відняти першу похідну точці х0. Все це ділимо також на другу похідну. І отриману абсцису я назву х1. Таким чином ми отримали і абсцису, і ординату нашого центру.
Позначу його на графіку. Тобто все, що нам залишилося, це <clears throat> знайти відстань між точкою і отриманим центром. Відстань і буде нашим радіусом. Функція G нам вже не потрібна. Відстань між двома точками знаходиться за відомою всім формулою. Тепер підставлятимемо абсцису і ординату замість х першого і y першого в нашу формулу. Підставимо абсцису, зведемо все до спільного знаменника і скоротимо подібні. Позбудемось від мінусів у квадраті і приступаємо до перетворення ординати. Знову таки можемо позбутися від подібних, які у нас скорочуються. І наступний наш крок, не забуваючи про модуль, винести другу похідну у знаменник з-під знака кореня. Все, що лишилося, це зробити певні перетворення із підкореневим виразом. Розкриємо дужки, отримаємо першу похідну в шостому степені, додати дві похідні у четвертому степені, плюс перша похідна в другому степені. І другі дужки також розкриваємо. F' от х нульового у четвертому степені плюс 2 f' від х нульового в квадраті плюс 1. Звівши подібні, тобто четверті степені до четвертих степенів, другі степені до других степенів, отримаємо наступний вираз, що є нічим іншим, як кубом суми. F' від х нульового в квадраті додати 1, все це діло в кубі.
Це ми і підставимо під корінь у нашу формулу. Лишилося лише побудувати коло. Ось таке коло у нас вийшло. Пограємося трошки з іксом нульовим. Бачимо, що в точці перегину дійсно радіус нашого кола уходить у нескінченність. Все, погралися з колом, лишаємо на екрані лише формулу. Ось, будь ласка.